Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Кому цікавий мій канал, можете ставити лайки, підписуватися на канал. Ну, на каналі я розповідаю про життя на пенсії, чим займаюсь, займаюсь цвітоводством, другим хазяйством, люблю рибачити. Ну, квіти вирощую на реалізацію. Це якби домашній бізнес. Да. Сьогодні хочу поговорити про пеларгонію зональну. Одна із самих розповсюджених рослин. Ну, в народі її називають герань. Да. На Україні кажуть на них калачики. От. Давно завжди вона вирощувалась у наших бабусь, матусь на вікнах. От. А в даний момент вирощується також багатьма любима культура. І дуже багато влітку її висаджують і на клумбах, потім висаджують в вазонах великих, і в подвісках, якщо це ампельна буде, або плющелисна. Ну, зараз вже осінь, можна сказати, пізно, вже середина майже листопада місяця останнього осені, дні коротшають, і пеларгонія вже не так квітує, тому що їй для цвітіння потрібно значить, сонячні дні. Зараз сонця вже мало, тому вона вже готується до зимівлі. Ну, щоб перезимувала добре наша пеларгонія, її необхідно на зиму обрізати. Причому люба культура підпадає до обрізки, і це не шкодить рослині, тому що далі вона тільки відбиває потім весною нові пагони, стає на більш пишніша і дає більше цвітоносів.
Ну, тут я вже ось один куст обрізав. Обрізається десь коротко, кожний пагін на 10-12 сантиметрів. Вот. Ну, в пеларгонії бажано іменно зональної, в неї так стебельки товстуваті, місця зрізу обробити, ну, там, или йодом, или зеленкою, тому що, щоб суха гниль не розповсюджувалась, так вона буде більш надійно зимувати. Ну, помимо того, що я її отак обрізаю, я ще ж використовую всі обрізані черенки для розмноження. Вот. Можна було б розмножувати і в більш великих вазончиках, ну так як місто в мене в приміщенні для зимівлі маловато, то я значить, черенкую її і розмножую в таких касетах. Ну, ця касета в мене є мелкоячеєчна, це середня ячеєчна. В цю касету вона невелика за розміром, але входить 160 рослин. Потім я цю касету ставлю на електропростинь, от, і вона за зимній період укоріняється, і весною получаються вже готові рослини, які я висаджую у вазончики. І доростають вони до товарного виду. Ну, от такі роблю череночки невеличкі. Рослині достатньо одного-двох листочків для того, щоб проходив фотосинтез і щоб вона утворювала кореневу систему. В принципі, герань непогано укоріняється. Для кращого вкорінення я ще використовую корнівін. Да, спеціальний вмокаю в корнівін, потім ставлю в касети. Так що отакі ситуації. Ну, зимувати вона, звісно, повинна при температурі не вище 10 градусів. Пропонують для зимівлю в підвалах, то в підвалах взагалі температура повітря должна бути до 5 градусів, тому що як тільки буде вище 5 градусів, вона буде і в підвалі, навіть без света, відбивати і рости, витягуватися будуть ці пагони. А якщо температура нижча, вона буде в стані спокою.
Перед закладкою на зимівлю треба буде зробити, підкормити можна, а тільки фосфорокалійними добривами. І спостерігати, щоб земля не пересохла і вона взагалі не загинула. Періодично раз або два рази в місяць робити невеликий полив, але не переливати, так, щоб не утворювались кореневі гнилі. Отака історія із пеларгонією зональною. Ну, у нас є, звісно, багато видів, ну не багато, а є різні види. Пеларгонія зональна, пеларгонія королевська, пеларгонія, значить, плющелистова, пеларгонія ангельська. От. В общем, така дуже культура. Ну, її, звісно, в народі назвали геранью. Ну, герань трошки інша рослина, ну так як в народі назвали, то вона, ця назва до цієї рослини приклеїлась, а взагалі-то правильно з научної точки зору називати пеларгонію. Так що, друзі, отака історія. Хто хоче, допустим, зайнятися вирощуванням квітів, повинен ці так, ну, невеличкі нюанси знати. Якщо ж ви вирощуєте в кімнаті, ну, і теж переносить з вулиці в кімнату, теж можна, але теж треба підрізати, щоб вона на підвіконниках займала менше місця. Ну, при комнатній температурі вона вас буде вегетувати і буде квітувати. Да. Ну, не так обільно, як влітку, але буде радувати. І ще пеларгонія має специфічний, в неї дуже багато ефірних масел, от, має специфічний запах, використовується також в народній медицині, заспокійлива культура, якби в кімнатах створює хорошу ауру. Так що займайтесь пеларгонією <laughs> зональною і другими видами пеларгонії, і хай вони вас радують своїми квітами. На цьому завершую своє включення і <clears throat> бажаю головне всім мирного неба. Кому сподобалось, можете підписатися на мій канал. Ну і поки на все добре, до нових зустрічей.